Стронгмен – це не просто спорт, це справжнє мистецтво, де сила поєднується з технікою, а відданість своїй справі з надлюдською витримкою. Герой нашого інтерв'ю Богдан Копил – людина, яка звикла випробовувати свої межі на міцність, начальник навчальної пожежно-рятувальної частини Ч П Б, майстер спорту України зі стронгмену, неодноразовий чемпіон як українських, так і міжнародних змагань, володар Кубку України. Ми поговорили про його шлях до чемпіонства, про те, як він зміг подолати всі трудності і став одним із найвідоміших силачів. Богдан Копил ще з юних років пов'язав своє життя із пожежною безпекою, навчався у тодішній Академії пожежної безпеки, яка нині має назву Ч П Б. Із дві тисячі дванадцятого року працював на різних посадах.
В головному управлінні Д С Н С України в Черкаській області, починаючи від посади там, начальника караула, заступника начальника частини і начальника другої, другої державної пожежно-рятувальної частини міста Черкаси. Потім недовгий період я попрацював в головному управлінні, після чого я перевівся буквально там за дві неділі до війни, перевівся в Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. І по цей день працюю там.
Із дитинства займався різними видами спорту, тоді ж і зацікавився стронгменом. Під час навчання в інституті щороку проводили змагання «Богатир-рятівник», у яких брала участь команда Богдана Копила, яка майже постійно вигравала змагання. Це спонукало займатися стронгменом, любов до якого триває вже шість років.
В дві тисячі дев'ятнадцятому, тільки рік прозаймаючись стронгменом, я став чемпіоном України серед аматорів. І потім кожного року я, можна сказати, піднімав планку, там виігрував двічі дві тисячі двадцятий двадцять перший рік фінал першої ліги. І в дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому я, ну, два роки поспіль виігрував чемпіонат України в ваговій категорії сто десять плюс. Тобто, ну, це не було, що, знаєте, що я зразу став і зразу став чемпіоном. Я розпочав займатися і з меншого, з аматорів, можна сказати, у професіонали поступово перейшов, вигравши це за два останніх роки двічі чемпіонат України і один раз Кубок України.
Після закінчення Інституту пожежної безпеки курсанти стають офіцерами, керівниками чи начальниками. А спорт впливає на їхню дисциплінованість, загартовує як фізично, так і духовно, каже Богдан Копил.
У нас в навчальному закладі спорт дуже сильно розвинутий, багато видів, багато секцій, багато видів спорту. Є дуже багато тренерів з відповідними розрядами по даних видах спорту, і це дуже, дуже сильно якісно впливає навіть на їхню роботу на пожежі. Коли, коли людина приїжджає на пожежу і вона фізично розвинута, вона може там щось подвинути, щось підняти, протягнути навіть той самий рукав з водою. Там робоча лінія, два рукава з водою, це вже сто кілограм. Попробуйте його по землі протягнути, І воно це все допомагає.
У доробку чимала кількість нагород та призових місць. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Богдан виграв чемпіонат України серед аматорів. Потім у дві тисячі двадцять першому році захистив титул переможця фіналу першої ліги. У стронгмені вага не тільки піднімається, а й переноситься, кантується різними способами. стошістдесятикілограмову колоду пан Богдан з легкістю може підняти над головою.
Над головою двома руками, богатирська колода, я піднімав сто шістдесят кілограмів. Якщо взяти гантеля, дамбл такий, циркова гантеля його називають, однією рукою, то двома руками до плеча, і далі ти однією рукою піднімаєш, то сто десять кілограмів однією рукою над головою, майже власну вагу. Е, і якщо взяти прям так, щоб велику вагу, це, мабуть, суперйок, вага триста вісімдесят кілограмів, який треба переносити, це таке коромисло здорове. Я триста вісімдесят кілограмів суперйок, двадцять метрів дистанцію переніс майже там, ну, за дванадцять з хвостиком секунд.
Найбільшою складністю у спортивній кар'єрі є поєднання професійного спорту з роботою, адже між добовими чергуваннями та відрядженнями потрібно знаходити час на тренування.
У мене якраз так сталося, що за, за місяць десь підготовки до чемпіонату України мене відправили в Київ у відрядження на підвищення кваліфікації. Але, можна сказати, це відрядження, воно допомогло мені в тому, що я там в Києві на базі безпосередньо займався. І коли там зустрічалися з хлопцями на базі, вони мені кажуть, чи ти ж на чемпіонаті України будеш все участвувати? Кажу, та буду. Ну ти, кажуть, фаворит. Хлопці так, я так посміявся, кажу, та ну, який я там фаворит.
У всіх починаннях Богдана підтримує любляча сім'я. Попри складні графіки на роботі і в спорті, він завжди знаходить час на дозвілля із дружиною і сином. Інколи буває таке, що беру сина із собою на тренування, і хоч він ще маленький, вже намагається також займатися спортом, каже силач. А у майбутньому після перемоги чоловік планує продовжити виступи на міжнародній арені.
Оскільки в мене один міжнародний старт вже є, і доволі таки, я рахую, вдалий, продовжать свої починання в цьому і вийти, може, на якийсь рівень, там, в проатлети, прям там, ну, на такий рівень, на якому раніше там Василь Вірастюк був, зараз це в нас є Олексій Новіков, Павло Кордіяка, ще один теж мій знайомий Роман Рєков, які хлопці, які зараз вже виступають на міжнародній арені, і в Україні вони, в принципі, змагання участі не беруть. Тобто хотілося б вже продовжити на міжнародній арені.
Все інтерв'ю можна побачити в програмі «У фокусі подій» та на сторінках телеканалу в соціальних мережах. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».